Всем здоров'я! Унікальна ситуація, унікальна подія. Вперше в лізі сміху команда серіалу. Будь ласка, прохання, підніміть руку той, хто дивився цей серіал. Вау, майже! Що, я, я читав. Іра, а ти. Ну, я не дивлюся серіали з собою. Чого? Uh, uh, Ігор, от якби я дивилася всі 14 сезонів одного разу під Полтавою», мені би вже було 45. <ріст> Саша. Я не дивлюсь серіали, де грає сапонару. <ріст> uh, Саша, а чого ти мене так не любиш? Дві причини. Ір. Дві. Ідеальної форми причини. Кожна по 2,5 тисячі доларів. Це ти зараз про вініри? Сука, в неї ще вініри. Що я роблю не так? Мальчики, дівчатки, я вибачаюсь. Можна, ми підемо з Петі? Чого це? Ну, що ми стоїмо, як Петі, два парохода на якорі? Ну, серйозно, ну Петя взагалі не телевізійна людина. В сенсі. Ну, дивись, от скажи щось. Про погоду, а зараз про політішку. Не треба. Не, Що це треба так. Так. не треба. Ну все, тоді ми пішли, дівчата, за мною. Вони ще повернуться. Так, друзі, так як ми волонтери, оголошується збір жартів для нашої команди. Можете вже скидати свої жартики. Починаємо! дірни за палець. Дякую, Кирило! маленьких жартів не буває. Ось і пер. Ось і перший надісланий вами жарт. Після того, як всім роздали тисячу зеленського, кошевий торчить Зеленському на тисячу менше. Дякуємо. Так, наступний жарт. Чому співак Шаман носить фотокарточку Кабзона в шкіряних штанах? Чому? Тому що в шкіряних штанах влітку ад. І ось ще одна. Дніпровська синагога оголошує збір на ребе. Дя... Дякуємо вам за ваші жарти за те, що долучилися до нашого виступу. Тепер цей наш спільний з вами виступ можете аплодувати як самі собі. Нещодавно одна сумська чиновниця в своїй декларації вказала, що три мільйони їй позичив її дванадцятирічний син. Як виявилось, це дуже популярна схема. Тому уявіть випадок у сім'ї. Сина, синочка, синок, давай ще раз з тобою повторимо, коли дядя прокурор буде питати, як ти маєш відповісти. Давай і ще раз зі мною давай. Я Я... Дав мамі. дав мамі в борг. В борг. Молодець, синочок. П'ять мільйонів. Шість мільйонів. Ні, ні, синочка, п'ять мільйонів. Шість. Синочка. синочка, дивись. Мамі треба пояснити, звідки в неї 5 мільйонів. Якщо ти скажеш шість мільйонів, бабусі прийдеться дарувати тобі ще один мільйон. Да. Ах ти гівно мале. Я ска п'ять значить п'ять чув. Всім стояти, не рухатись, працює на бу. Звідки? Звідки у вас п'ять мільйонів? А це мені. Малюк, це правда? Ні. <плес> Тоді вас заарештовано! Блін, оце я дурепа! Мама! Ні! Треба було погоджуватись на шість мільйонів. Він же ще знає про діаманти в матрасі. <плес> Це все, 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 я зрозуміла. Шість так шість. Не, Ви питання. не виклик хибний. Влока. Так, так. синок, значить, слухай уважно. якщо тебе тебе. Ей, алло, він зайнятий. Та й де барсік? А наш тобі? Ну шо, кіт десять мільйонів раз не чи що? Кирил, ну я Но тебе умоляю. Не... Вонюча риба. Чекай, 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 там ще далі а, є. А, то все об'єм. Угу. Венюча риба. Розтанувши морозиво. Злипшіся вареники. Це не найбільші проблеми в магазині під час відключення світла. Ви працюєте? Так да. Так світла ж нема. А ми працюємо. Вот Такий от бонус. Можна купити, що? Звісно, -то. можна купити, раз ти прийшов у теж повні руки. Шоколадка ось Пип. Пр... Пип! Ха! Тільки світ выключили, а ти вже вирішив ворватися. При чому тут у нас любов, кохання. Все. Хорошо, не банальний ти чоловік. Можете порахувати? Можу порахувати, тільки світла немає, я тобі в умі буду рахувати. Та ты Юрий. готовый? ты, мне это разница. Все, ты помнишь, что сколько стоит? Кто я? А я что должен помнить весь товар, сколько что стоит? Так это же ваш магазин. И что? Я что должен запоминать все продукты прям? Ну хорошо, шоколадка 54,32. 54,32. И презервативы 134,58. И презервативы 38 Все, я запомнил. 58. 58. 58. <му> 58. Да. Секунда. Можно быстрейше, мы иначе там. Сто. Тридцать четыре. Пятьдесят восемь. Пятьдесят восемь. И додать. И додать. Пятьдесят четыре. Пятьдесят четыре. Двадцать семь. Двадцать семь. Так, все, пришло. <coughs> Может, пока вы рахуете, я пойду еще венца возьму. Вы как раз вот... Я тебе там... сейчас ноги перепью. Да вы вот там... это... Вот это посчитайте, потом вино добавите и все. 99-99, там я знаю, там хороший. Став тут, прилипни, вот тут біля касы. Бегом, не, зачем тебе вино? Да я зачем? я... Мам зачем? Побачення. Вы Поба понапиваетесь, -по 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 забудьте презервативы одеть, и потом такие дурачки, как я, порождаются. <звук> <звук> так, 134.

134. пишем вверху. Збоку плюс. Далі. Сколько? 58. 58. Проводим риску. Що далі? Зачем я тоді з уроку отпросився? Казала мамка, учись, зараз витягав скрипку. Так що можна купити чи не зі там з мене. сейчас, 2 секунди. Так, все. Заберись. Тисяча гривень. В смысле, ровно тисяча гривень, а откуда у мене такі гроші? Я ж в мсек працюю, чи що. Давай 500. Та це багата шоколадки, презервативи, ти що 500. Давай двадцятку. Це ж мало. Я со своїх добавлю. Хорошо, у мене карточка. О, таке, в чому Де є. презервативи. Наш он презервативи. Я тобі ще шоколадку подарю. Кожен українець має робити свій внесок у перемогу. Тож, уявіть, король бомжів вибирає на яку саме пляшку посадять Путіна. Ну що ж, стали! Підождіть, підождіть, підождіть. Сонечки, красунечки, косулечки, гарнюсечки. Я от дівчат, вибачте, будь ласка, всі вибачте. Тут така історія, ми з Сусом ніколи не показували номера. Нікадами не показували номера з дівчатами. Ніколи ми ніколи не показували номера з дівчатами. Божечко, якщо ви ну, поможете, поможіть нам ну, номер з нами. показати. З За задоволенням, да? давай, да, давайте. давайте. Вмикай ліс! <звук> так, так, стоп, почекай. <звук> стоп! Що знаєш ліс? А що за номер взагалі? Що робити? Ну? Номер бомба. Якщо Netflix побачить 704 за закаже. Вмикай ліс. Так стоп, ну. ліс. Може хтось об'явить номер, ну. Так я в запросто. А, значить, і так, дві пари свінгерів їдуть в ліс займатися сексом. Поїхали! Давай, давай, давай! Так, стоп, так, шо, так ірак! Що ж подуріли б який нахрен ліс, яким сексом? Шо? Та нормальним сексом, ну що ну, яким душевним. <гас> ну, л... Ладно, хорошо. хорошо. Дві пари свінгерів йдуть в ресторан. Їдять плотно перед тим, як поїхати в ліс і зайняться сексом. А у вас якийсь ухил на свінгерів саме, так? Да? Чи, чи шо? Та йо... Ну, хорошо. <гас> Дві пари. Дві подружні. Подружні, пари Ну Добре, зігері, а да. хорошо. Знайомляться в АТБ. <рес> На касі. На ка... Подобаються один одному. І їдуть в ліс. Так, а, я Пішли звідси. Простіть, добре, Бред. добре, дівчат, все, все, добре, забули. Чик, чик. Вілл сміт вам стер пам'ять. В аптеці підійде. Підійде. Все, просто в аптеці. Погнав. Дівчатка коченятка. Дайте презервативи. І шось сітка марів? Ми їдемо в ліс! Та вашу мать. Ну... <рик> так, шановні. А може вже досі цими сексистськими жартиками об'єктизувати жінок? Mm? Ви не розумієте, що сексуалізація ваших колег, тобто нас, це перший крок до харасменту. Mm -hmm. І взагалі. А звідки ви знаєте, як ми себе ідентифікуємо? Дякую, Дякуємо. А може ми не такі? Так, може, ми інші? Може, ми, а ми інші. А ти абсолютно друга. А тобі так гарно. Що ти про цих свінгерів, свінгерів? Є же праводійський пляж нормальний номер. Давай далі. Та все дальше. У багатьох українців є родичі на Росії, яких ми на початку повномасштабного вторгнення послали, самі знаєте куди. І так уявіть собі, російські родичі українців в прямому сенсі цього слова йдуть нахуй. Извиняюсь. А вас после какой фразы туда послали? Все не так однозначно. Uh -huh. А вас? А меня после... Мы же братья. Uh -huh. Понимаю? Я не интересуюсь политикой. Что, простите? После этой фразы меня послали. Uh -huh. Uh -huh. Я прошу прощения. Да. Yeah. А вот как мы узнаем, что мы дошли? А там большой корабль стоит. Nice. А вы откуда знаете? А у меня кумас 2014 -го года там ждет. Oh. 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 О, посмотрите! Оттуда возвращаются! <звы> нет, нет, мы в жопу. Наш серіал знімався під час війни, знято вже два сезони. І, всупереч всім законам бізнесу, дуже не хочеться третього сезону.